Мене звати Олексій Архипов. Насправді я не є керівником громадської організації «Вся Україна». «Вся Україна» є більш широкою організацією. Вони займаються, крім цим напрямком, також допомогою для переселенців, юридичною підтримкою і також є в них проекти по відновленню житла. В рамках всієї України ми створили разом з партнерами цієї організації, ми створили окремий напрямок, який я очолюю. Це а, проект називається «Життя кажу так». А, це така ініціатива національного рівня, яка підтримує матерів. Наша місія – це підтримка матерів, а, збереження життя українських дітей через запобігання абортів та підтримку вагітних жінок, материнства, зміцнення сімей та захист ненароджених діток. Більш детально розкажу про проблематику, з якою зіткається наразі Україна, це реальна демографічна криза. В межах кордонів дев'яносто першого року, згідно з Інститутом демографії, наразі в Україні проживає десь приблизно тридцять п'ять мільйонів людей. А якщо дивитися на поточні кордони, які на контрольованій території України, то тут десь приблизно двадцять вісім мільйонів людей. Точну цифру ніхто не, не знає, але по експертним оцінкам це десь так. Тобто втрата більше десяти мільйонів населення з початку війни, двадцять п'ять відсотків. Це тільки за рахунок виїзду, ну, більшість, звичайно, за рахунок виїзду, більшість людей покинули територію, залишили територію України, але є ще і природний спад населення, який в цьому році прогнозується в цифру більше трьохсот тисяч людей на рік. Тобто, уявіть собі, триста тисяч – це таке величеньке місто, да, обласний центр. Тобто українці зменшуються. І один із факторів цього зменшення – це саме аборти. Да, їх в Україні робиться більше ста тисяч на рік. Офіційна цифра десь приблизно п'ятдесят тисяч, але є ще хімічні аборти таблетовані, тобто їх там близько шістдесят-сімдесят відсотків. Тобто загальна кількість спаду населення за рахунок абортів – це більше, ну, сто - сто п'ятдесят тисяч людей на рік.
Ось тому ми створили цей напрямок. В принципі, він ще до війни працював. Ми створили такий комплексний підхід. У нас працює лінія довіри helpline крапка com крапка ua, двадцять чотири на сім психологи підтримують жінок, які звертаються до нас щодня, і вони отримують першу психологічну допомогу. Ми їм пропонуємо, ми не нав'язуємо жодну, в жодному разі будь-яку думку, ми просто підтримуємо їх. Насправді, для того, щоб жінка залишила дитину, досить достатньо просто з нею поспілкуватися, вислухати, задати декілька питань і направити її в правильну сторону, сказати, що підтримка є, ти знайдеш, народжуй. І цього досить часто буває достатньо. А в нас також є відділ турботи, який от, тим жінкам, яка, які потребують допомоги, вони намагаються знайти цю допомогу. Ми допомагаємо з житлом, ми допомагаємо з харчуванням і так далі. Тобто даємо комплексну підтримку. А, крім того, у нас є освітні напрямки, ми проводимо для школярів, для інститутів, ну, для, для молоді ми проводимо навчання. Наразі це дві лекції. Одна із лекцій, тем, тем лекцій – це зародження життя. Розповідаємо про зародження життя, з чого починається життя людини, що клітина, яка вже є в організмі жінки, це вже є людина. Да? Тобто є унікальне Д Н К, тому а, ну, варто а, зберігати. Також розповідаємо про обережне ставлення до сексуальних відносин, про створення сім'ї. Ось. У нас працює більше, більше двадцяти волонтерів, і їх кількість постійно зростає. І у нас також є напрямок духовної підтримки, ми співпрацюємо з різними церквами християнськими в Україні, тобто ми, якщо жінка потребує такої підтримки, теж надаємо її. І в нас зараз відкривається напрямок співпраці з бізнесом. У нас досить велике вже ком'юніті створюється, воно постійно збільшується. Ті жінки, які народили, вони готові до трудовлаш-, працевлаштування, тобто, в принципі, бізнес може взяти їх перший час на патронаж, а далі вже працевлаштувати і навчити їх, да, там, і працевлаштувати. Ось. Ну, це наші діючі проекти, результати, які ми досягли от з квітня дві тисячі двадцять четвертого року, коли ми перезапустили проект, він до того був на певній паузі. Це чотириста двадцять звернень від жінок, і із них більше п'ятдесят відсотків прийняли рішення залишити дитину, тобто двісті, більше двохсот збережених життів за цей час. Ось.
З кожною жінкою ми досить багато спілкуємося, тобто це не одне спілкування, а декілька. І, ну, і також ми проводимо лекції. У нас було більше п'ятисот, ну, ми покрили лекційною діяльністю поки, ну, десь приблизно п'ятсот дітей. Ми десь знаходимося на старті проєкту, тому от розкажу про одну історію. От жінка Галина з Київської області, в неї було вже було, вона звернулася з нас вже зі стопроцентною впевненістю, спитала, де зробити аборт. В неї вже було дві дитини, чоловік її не підтримував, мати не підтримувала, і сестра теж казала, давай, навіщо тобі ця, ну, зайва дитина, якої вже, ну, в тебе і так вже є дві, їх дві людини, да, вже є. А, ось, але а, вона сама безпосередньо була налаштована народжувати, тому що вона розуміла, що це вже її дитина, да, її життя. Ми надали їй таку першу підтримку психологічну, підтримали, допомогли їй знайти правильні слова, як спілкуватися з родичами. І ну, так вдалося все ж таки переконати, їй переконати свого чоловіка, що вона буде народжувати. І коли він побачив цю дитину, то він дійсно, ну, якби, коли вона народилася, він закохався в неї. Зараз, е, е, ну, зараз і мати її підтримує, і, ще, і всі, ну, і сестра теж допомагає. Тобто, в принципі, всі щасливі, да? Тобто, але треба було цей етап перейти, ну, перейти. Це як один із прикладів. І таких прикладів досить багато, можна довго розповідати. Ось наша команда, я керівник, є Тетяна, наш головний координатор, Лариса, координатор відділу турботи, і також, ну, Валерія, керівник просвітницького напрямку. І ми партнеримося з різними організаціями, допомагаємо разом з ними, тобто допомогти разом легше, і в нас співпраця з різними організаціями все більше і більше підсилюється. Тобто це один із найбільш пріоритетних напрямків у нас.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, у мене тут виникло таке питання. Ми коли з вами спілкувалися, ми говорили про співпрацю між громадською організацією і бізнесом. Я тільки що побачила у вас на слайді е, компанію «Фітофарм». Е, ви кажете, що їх приєднується бізнесів ще більше, тому що нас дивляться ще також представники інших громадських організацій, а також благодійних фондів. І співпраця між бізнесом і Благодійністю, громадськими організаціями дуже цікавий. Ви можете якось розказати про це більш детально? Про це більш детально.
Да, да, да. От якраз на цьому сайті а, я хотів би розповісти про те, що а, у нас а, наразі а, організована співпраця з бізнесом. Ми а, допом- допомагаємо бізнесу допомагати нашим жінкам. Да? Тобто вони можуть взяти патронаж над конкретною жінкою і супроводжувати, також можуть навчати наших жінок в тому напрямку, де їм потрібні співпрацівники, і потім працевлаштовувати. Да? Тобто це один такий от великий проєкт, який ми зараз запускаємо. Крім того, у нас прозора діяльність, ми повністю звітуємо по всіх наших витратах і доходах, і в цьому, в цій частині теж можемо, ну, повністю прозоро співпрацювати. З іншими громадськими організаціями ми зацікавлені в співпраці теж, оскільки наші жінки потребують певної підтримки, да, і ми готові, хотіли б координувати, да, цю допомогу і отримувати, допомагати нашим жінкам отримувати цю підтримку інших громадських організацій. Серед наших а, тих людей, хто до нас звертається, досить багато дружин військових, це переселенці, і ну, вони дійсно потребують допомоги. І ми досить часто знаходимо за допомогою наших партнерів житло і іншу необхідну допомогу. Тому ми запрошуємо до співпраці і зі свого боку теж готові поділитися будь-якою експертизою. У нас досить сильні психологи, якщо потрібен цей напрямок, то теж можемо співпрацювати. Ось стосовно прозорості, ось наші витрати на місяць, вони невеликі, дев'яносто тисяч гривень, це реклама, заробітна плата і інші вже там витрати пов'язані з, ну, певним адмініструванням. І е, якщо так подивитися на наші витрати і той результат, який ми надаємо, то приблизно вартість одного життя, яке зберігають наші жінки, воно коштує три тисячі гривень. Це невелика сума для життя людини. А, на наступний рік ми плануємо а, такі наші цілі, ставимо цілі. Да? Тобто ми хочемо збільшити а, кількість а, жінок, які до нас звертаються, яким ми допомагаємо, відкрити школу сім'ї, яка буде направлена на зміцнення сімей, оскільки от ті жінки, які звертаються до нас, вони досить часто мають неміцні сім'ї. Ми хочемо підтримувати, навчати їх, як правильно створювати сім'ю, як сім'ю, як бути бути хорошою підтримкою для свого чоловіка і ну, мати міцну сім'ю. Далі хочемо збільшувати кількість волонтерів до п'ятдесяти людей на наступний рік. І так, так, так. Ну і запустити, повноцінно запустити напрямок співпраці з бізнесом. Да? Тобто ми запрошуємо всіх, ну, бізнес долучатися до нашого проєкту, до підтримки життя і, і допомагати нам і нашим дітям, нашим жінкам. Можете приблизно кожного, кожну годину в Україні не народжується одинадцять дітей, які могли б народитись. І тому давайте разом спасати нашу, нашу націю. Ну, дійсно, це дуже важлива проблема, і з нею треба працювати, тому що ну, так кількість українців зменшується, і нам треба
Дякую вам, пане Олексію, за чудову, чудову розповідь про вашу діяльність.
ну, об'єднати, об'єднати зусилля.
Я думаю, що е, бізнес відгукнеться на таку пропозицію, тому що наразі соціально відповідальні бізнеси, вони займаються різними напрямками і співпрацюють з різними організаціями. Е, звичайно, е, українців мало, але що поробиш, за те ми тримаємося, ми тримаємося і будемо ще сильнішими і ще кращою нацією. Дякую вам за вашу роботу. А ми
Да, дякую.